Наносить нубук. Хочу нанести нубук прожилочками, щоб він у нас смотрівся як, як матова венеціаночка.
My window at dawn, painting the side.
Нубук абсолютно висох. Перший шар, наносимо другий шар.
Shade holds a memory, every wall tells a story of me. These are the colors
Другий шар нубука.
fades where I'm never alone. From golden light spilling through the old kitchen blinds to the green of the trees I used to climb.
Нубук абсолютно матовий, дуже приємний на тактильність. Така іменно венеціанка матова. Дуже крута фішка, звісно. Рекомендую матовий нубук. Ну, матовий, він весь матовий нубук. В цій техніці просто як прожилочка, як туман якийсь. Ну, блін, тут кожен сантиметр можна просто вимальований, вимальований повністю все.